Бажаю здоров'я всім українцям та хто нас підтримує. Друзі, затіяли ми з дружиною трішки ремонту. І хочемо зробити у... покласти плитку і зробити теплий пол. Що я хочу вам трішки показати, як це робити. Складного там нічого немає. Все, все, як то кажуть, зроблено для людей, щоб люди працювали. Тому таке моє бачення, моє, як воно робиться і що до чого, зараз я вам детально розповім. На що нам, друзі, для цього потрібно? Сама тепла підлога. У мене е, нагрівальний кабель ZUBR, його виготовляють у Європі на замовлення нашої української фірми ZUBR, я вже сказав. Він е, є двохжильний з двойною ізоляцією. Гарантія від виробника двадцять п'ять років. Багато читав відгуків і вибрав, звісно, його. Друге, що нам потрібно, це терморегулятор. От у мене такий terneo Max. Бачите? Зараз відкриємо, розпакуємо його. Детальна інструкція. Виробляється, до речі, в нас в Україні, місто Київ, що дуже приємно. Що дуже приємно. Такий щиточок, бачите, і ну, я вже читав і дивився про нього. І що чим мені сподобалося, що вимикати його не потрібно, бачите, отак, щоб зменшувати температуру. А оцим тумблером, бачите, раз, і ви вимкнули, не збавляючи температуру. Тобто температура буде встановлена така, яка потрібна, а цим тумблерком можна просто його вімкнути і вимкнути. Монтажна стрічка, розрахувати її доволі легко, множити вільну е, квадратуру, ну, площину кімнати, не враховуючи там, де мебель у вас буде стояти, тому що цей кабель під мебель не ставиться, ви ставите лише де е, простір, вільний простір, як би сказати. Множити його на два. У мене кімната е, п'ять квадратних метрів, чотири і вісім, як би сказати, але там нуль вісім квадрата буде мебель, тому чотири метра квадратних множимо на два, отримуємо вісім метрів погонних оцього, оцеї стрічки. І четверте, нам потрібна е, монтажна трубка. Ну, це звичайна гофра, як би сказати, в яку буде вставлятися датчик для самого терморегулятора, щоб ви виставили, щоб він підтримував, мав вказівку, яку температуру йому підтримати. Коли вмикати електрику на сам кабель, коли її вимикати. Тобто, зрозуміло, щоб підтримував вам ту температуру, яку ви хочете. От такий, така гофра, до речі, хто не знав, що з нею можна робити такі речі. Ну, <laughs> не, не, не смійтеся. Просто дуєте, то вона створить таке. Дивишся, є такі чудернацькі інструменти, на яких там виграють, грають, ну, хай це заслужить якусь увагу. Просто, просто дихаєш туди і назад, і воно створює такі звуки.
Ну, якось так. Значить, одне із таких е, відповідальних речей, ну це все відповідальне, але що перед усіма роботами, які ви почнете, ви повинні заміряти опір в самому кабелі і записати його в книжку, це умови гарантії. Ви повинні його вимірювати три рази. Це коли розпакували перший раз, другий раз перед, е, коли на монтажну стрічку встановили його, монтували, це другий раз, і третій раз після того, як залиєте стяжку. Три рази оцих і всі дані ви повинні занести у, в книгу, яка там є. Ну, ходім зараз до самого монтажу, розповім вам там, що до чого, як далі. Ласкаво прошу до будинку, друзі, що я вже тут зробив. Під низом двадцятка екструдірований пінопласт я утеплив і зроблена стяжка. Що ми за... Прорізана вже шкраба підготовлена, бачите, не хотів, щоб пилити. І проведено е... фаза нуль і заземлення. Три, три проводи, які нам будуть потрібні. І що ми будемо робити? Будемо встановлювати, я вже нарізав довжиною по два п'ятдесят стрічку цю монтажну, яку буде кріпитися сам кабель. І буду я її кріпити їх на дюбель цвях шість на шістдесят. Отакий. Встановив я монтажну стрічку. Для зручності, отут є така графа схема укладки теплої підлоги. Ви накреслюєте, де у вас стояти має мебель, де двері, ну, зрозуміло, що ви від чогось відтулювались. Я вже це зробив і наніс розмітку, бачите, на підлогу. Отут і з цієї сторони тут мають стояти тумбочки, ну, такі речі. Беремо кабель і вимірюємо, я вже виміряв. Виміряв показники Ом, скільки є показники опору, і записав, тут ззаді є табличка, де ви повинні записати число, який опір, і розписатися, хто спеціаліст, який встановлював, і розписатися. Ну, зрозуміло. Це потрібно буде робити зараз перед монтажем і після того, як його вмонтуєте. Обов'язково. Перед, оце зараз як розпакували, потім, коли встановили, перед заливом і після заливки. Тут три графи, де ви три повинні будете казати. Перед заливом, тут це після укладки, ну, зрозуміли, і після самого заливу стяжки, поверхневої стяжки, яка буде вже слугувати в подальшому монтажові плитки або інших оздоблювальних речей. Тобто, тепер беремо і укладаємо сам кабель. Основне, що ви повинні розуміти, що відстань від нагрівальних приладів, таких як батареї, електро чи водяне отоплення, повинна бути двадцять сантиметрів. І від стіни відступаєте п'ять сантиметрів, е, монтуєте його. І також від меблів також п'ять сантиметрів, щоб ви розуміли. Оцей холодний кінець ми беремо, зараз я його розв'яжу, роз... І починаєте з коробки, де у вас має бути оцей холодний кінець, заводите сюди його. Це рахується, оцей кабель у вас під, під, що підводиться, це холодний кінець. Ви його звідси в шкрабу і в моєму випадку я його пускаю попри стіну. І цими кріпленнями, ну щоб ви розуміли, отак дивіться, відгинаєте, відгинаєте його лише отак лише раз сюди і, і раз сюди, бачите? І вже у вас надійно у цьому стоїть. І так само і тут. Так, раз. І ось сюди защолкнули, і якби защолкується, бачите? І сотаєте з кроком, я буду робити десять сантиметрів. Крок буде у мене десять сантиметрів. Можна дванадцять, можна там сім з половиною. Ну, розумієте, дванадцять сантиметрів це трішки буде, як би сказати, далековато, буде, можливо, проглядатися така нерівномірність трішки його. сім з половиною буде дуже близько одне до другого, до одного, моя думка. А десять сантиметрів це буде саме елементарно, що можливо. І сотаємо його, зараз побачите як. Значить, саме одне із такого, десять сантиметрів, це щоб ви розуміли, по цих, по цьому кріпленні, по цій стрічці, відраховуєте. Отут, де одна закріплена, раз, два, три, чотири, п'ята, це буде десять у вас сантиметрів. І так і сотаєте від стіни, відступаєте п'ять сантиметрів від стін, від нагрівальних елементів двадцять. Зрозуміло. Тобто від п'ять, від стіни п'ять сантиметрів. І сотаєте змійкою. Друзі, отак встановили. Часу багато не займає, все просто елементарно на ці, ну, накріплені є такі оці штучки, на які доволі такі скобки, які закруглюють і тримають його дуже непогано. Все, як бачите, вийшло дуже добре.
Важкого нічого немає. Одне із, як коли ви будете встановлювати на, як вам сказати, кабель, що походили, ну, м'які, ну, такі шльоп, шльопики, така м'яка, знаєте, що там не туфлі, не черевики з таким протектором, що пошкодить кабель. М'які можна сміливо і легенько вставати, йому нічого не буде. Бачите, ходите по ньому, все нормально. Тут двойна ізоляція, тобто таке, що ви його, ну, не пошкодите. Інструмент бажано такий, якийсь не носіть в руках. Випадково впаде, все може бути. Тобто робите все спокійно, тихо і, і все буде добре. Коли встановили кабель, ми знову замірюємо е, опір цього кабеля, чи ми нічого не, не, як би сказати, не зробили йому. Перевіряємо. нуль вісімдесят вісім. Ну, вісімдесят вісім рахуємо. І записуємо знову сюди в останню, останню оцю. Бачите, була опір нагрівальної жили Ом вісімдесят вісім. Також сюди записую дату. Ну, зараз я запишу вісімдесят вісім. І беремо нашу гофру, можна взяти якусь металопластикову трубку, можливо, буде так краще. Я виточив сюди таку заглушечку мідну і ще додатково заіз-, заізолював ізолентою. Ну, та втулка залізла там доволі, так вона сантиметр десь довжиною. Що щільно, але ще на всяк випадок взяв, заізолював, щоб сюди не потрапила ні в якому разі вода до цього датчика. Тут буде встановлюватись датчик. І встановлюємо її сюди. Сантиметрів сорок-п'ятдесят сантиметрів е, в нагрівальну поверхню. Від початку нагрівальної поверхні. І до розетки. І просуваємо сам датчик туди. Воно буде чути, як він йде по цій гофрі. От, бачите, що без, без питань. Головне, отут, щоб ви не так не склали аж більше, ніж дев'яносто градусів, розумієте? Щоб воно нормально про, про це пройшло. І от навіть видно, як він йде. От, він гупнув, бачите, в мідну. Відчувається і чується, в мідну м, втулочку, ту, що я зробив. Так як вже ми всі, в принципі, роботу зробили, оце виміряли, все нормально. Е, самий терморегулятор потрібно встановлювати після того, як вже це все завершиться. Але я хочу подивитися, як він працює, тому я його зараз підключу. Значить, друзі, беремо наш терморегулятор. Нічого тут складного такого немає. Також зробить кожен. І <clears throat> дивимося, під, підключаємо наш термодатчик до клеми. Тут все розписано, все написано, бачите. Все є. Підключаємо його до е, клеми один і два.
Напругу живлення підключаємо до клем п'ять і шість. І до клеми три і чотири під'єднуємо сам наш нагрівальний кабель. Ну, враховуйте те, що оцей жовто-зелений кабель — це заземлення. Він під'єднується напряму до вашого е, заземлення, яке виведено в розетку. Я його напряму клемничком з'єднаєте, і все буде добре. Значить, бачите, отак воно виглядає. П'яте, шосте — це ввод у нас електрики. Третє, четверте — це у нас сам нагрівальний кабель, введений сюди. І перше, друге — це наш датчик підключений. І е, сам, як би сказати, саме заземлення напряму з'єднане клемкою туди. І вмикаємо, друзі. І вмикаємо. І бачите, горить є, є запітка. Ось туди видно, чи не буде. От горить зелена, зелена ця. Все. Рахуйте, що це ми вже на даному етапі зробили. А зараз ми будемо його заливати. Залиємо стяжечку і встановимо вже так, як потрібно на місце. Встановив я два маяки, як бачите. Перед цим я пропилососив поверхню. Можна і погрунтувати, я не буду, тому що вона чиста і хочу сьогодні і заляти її вже, щоб воно було якби готове. І в мене стяжка виходить, не знаю, буде вам видно чи не буде, два сантиметри. два сантиметри стяжка, в мене два двохсантиметровий стоїть екструдірований пінопласт, два сантиметри ця стяжка і два сантиметри буде ця, ця стяжка. І зверху буде плитка. Значить, заливаємо. Ну що ж, друзі, можна вже по ньому ходити, пройшли сутки, але вмикати підлогу можна лише після повного висихання. Витягнув я маяки і заробив клеєм. А зараз перевіряємо опір третій раз, який він має бути. Тобто він має бути таких, як і цих попередніх два заміри, плюс п'ять відсотків та похибка можлива. Прикладаємо і вимірюємо опір, який тут є. вісімдесят вісім. Тобто все нормально. І записуємо сюди так само. Монтував я вже плитку, як бачите, все на місце. І хочеться перевірити зараз е, сам терморегулятор, чи до нього, ну, чи все з ним нормально. Але я не буду вмикати е, на кабель, тому що на кабель можна вмикати лише при повному висиханні стяжки. І оздоблювальних робіт, якщо тут буде у вас плитка, то поки не висохне клей, а висихання клею, дивіться на мішках, там все пишеться, ну дивлячись ще при якій температурі, яка погода. Значить, вмикаємо.
Ну і як бачите, загорівся індикатор, зелена лампочка. На нульовій, температура на нульовій. Все працює, все нормально. Нічого складного, друзі, тут немає. Встановлено, що я робив? Е, встановлена теплоізоляція, да, в моєму випадку екструдірований пенопласт двадцять міліметрів, зроблена стяжка, встановлений, е, вмонтований кабель фірми ZUBR. Просто елементарно, подивіться по відео, там, ну це, це дуже легко. І залята стяжка поверхнева. І далі буде монтовуватись плитка. Встановлений терморегулятор. Все працює, все нормально, нічого важкого немає. Хто захоче, той обов'язково зробить. Я надіюся, що ця інформація була вам корисна. Допомагайте і підтримуйте один одного. До наступних відео. Хай щастить!